Наша коптильня вже гарнесенько прогрілась. Отож, зараз буду її завантажувати і показувати вам, що буду сьогодні коптити. В загальному загрузка буде невелика, тому рахуємо, скільки київ занесу, і пишемо в коментарях. Погнали! Першою завжди йде шия, її в найгарячіше місце. Погнали! І ще одна, туди її. Далі у нас йде бочок, його посередині, він також любить гарно погрітися. Ще один, туди його. І ще один, бочка багато не буває. Далі у нас йде баличок. Йому не потрібно високої температури. Якщо його пересушити, то буде сухий і рихлий, а нам цього не потрібно. Ми любимо сік. Одного мало, і ще один, туди його. І ще одненький, туди ж його. Реберця. Їм не потрібно дуже високої температури, тому завжди вішаємо їх з краю. І ще одні, туди їх. На сьогодні це все. Реберець, на жаль, не вийшло більше заготовити, хоч це і є найпопулярніша позиція наразі по копченню, але ж і ми не останній раз коптимо. І не забудьте в коментарях написати, скільки їх там нарахували, тих київ. Гарного дня вам!